Всім привіт, мене звуть Сергій Халус, і це «Скандал», рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо найцікавіші, найскандальніші новини, які відбулися в інтернеті. Сьогодні, як і кожні 3 дні, на цьому каналі я приношу вам найцікавіші новинки всього інтернету. Для того, щоб їх не пропускати, просто підпишися на цей канал і будеш в курсі всього. Просто підпишися, кинь палець вверх, ну, лайк кинь, будь ласочка. Якщо тобі не сподобається це відео, потім його в кінці прибереш. Да? Давай так домовимось. Сьогодні цікаві новини, швидкий такий випуск, давайте скоріше його почнемо. Перевір, чи підписаний ти на канал, чи підписана ти на канал, чи кинули лайк. Якась пилюка щас пролетіла, гадюка, ти підписана на канал? Ну і ми починаємо. Давайте почнемо цей КВН вже. Ой, так вже не можна казати, да? Гра закінчилась нічиєю, так би я прокоментував скандал Антона Скуратова та його колишньої дружини. Ох, довга-довга була історія, пам'ятаєте, ми з вами говорили про цю історію. Антон Скуратов, відомий український блогер, бізнесмен, хто він там, криптовалютір, ну коротше, все, що можна. Виклала його дівчина в інтернет відео, де він її б'є, де він її таскає, де він її там материть, де він з нею говорить якось грубо, жахливо. Також потім Антон виклав на дівчину цю компромат, що як вона його провокувала, як вона з ним розмовляла, хамила, що вона там говорила, які речі жахливі вона йому говорила. І вона, і він почали вже виливати якусь бурдоту. Той виклав, що вона там онліфансерша, чи вона там вебкамщиця, вона виклала його наркоманом. І, коротше, оцей от весь скандал прийшов до 5-хвилинного відео в машині, де вони сидять, вибачаються один перед одним, кажуть, що ну погарячкували, чуть-чуть перебрали, накал страстей був, типа туди-сюди, вибачилися, признали, що і вона признала, і він признав, що ну були неправі. По мордам видно, що от люди, знаєте, не із сахара зроблені, не сахарні, що з таких людей можуть бути такі скандали, і що це вполне нормальна історія. Я завжди кажу про те, що мені дивно, дивно, коли люди, які любили колись один одного, вміють настільки грязно один про одного говорити, да? Вивалювати такий бруд, такі історії. Ну, я б ніколи не хотів мати такі відносини, що після них мені би захотілося весь бруд вивернути наізнанку. Для чого це робити? Я розумію, що коли там є реально насилля, коли є реальні якісь причини, коли треба звертати увагу суспільства, коли треба піднімати шум. Але тут, ну, чуть друга історія. Тут дівчинка хотіла хайпанути, да, на цій історії в неї не вийшло, вона дуже довго це все знімала. Мене, каже, це комар укусив, блядь, чи що це в мене тут таке? Чи алергія пішла якась? А, це от тут от комар мене укусив. Де цей гад літав, блядь? Коротше, дівчинка хотіла хайпанути, Антон цього скандалу не хотів, але вже почав По інерції лити бруд і на неї, і оце от все одно на одно найшло, і, коротше, случився цей прекрасний, прекрасний скандал. Звісно, для нашого каналу скандали корисні, бо ми тут їх і обговорюємо, але це коли от іде мова про домашнє насилля, про побиття. На таких темах хайпувати дуже і дуже брудно. Тому, шановна дівчинко, як тебе там звати, вибери якийсь другий якийсь вектор і хайпуй на якомусь класному контенті, створюй його, а не просто роби якісь скандальні історії, типа, що тебе там побили, типа, що тебе там на тебе руку піднімали. Я таке не поважаю і я таке не люблю, тому що ця тема реально болюча в нашому суспільстві, ця тема реально є, ця тема домашнього насилля існує, але чомусь деякі використовують цю тему для хайпу. Напишіть, як ви відноситеся до цієї історії. Мене ця історія трішечки там, знаєте, я думав, що це така велика соціальна історія, що дівчинка захотіла там підняти важливу тему, а дівчинка захотіла просто хайпанути. І я розчарувався в ній. Клавдія Петрівна не покидає наш інфопростір, тому що вона б'є рекорди і зараз вже збирає другий палац спорту. Квитки продаються рекордно швидко. Клавдія Петрівна вирішила двічі зібрати палац спорту. Співачка викликала справжній ажіотаж. На її перший концерт, який відбудеться 30 серпня в Києві, квитки розкупили за 9 днів. Тому зірка анонсувала другий, 31 числа. Рекордсменка, таємнича співачка, побачимо, чи збере вона другий, а якщо збере другий, то збере й третій, а якщо збере третій, то це буде побитий рекорд Пивоварова, понімаєте? Це щось дуже цікаве, тому давайте стежити за цією ситуацією. Ну, там як її звати, пам'ятаю фамілія Опришко в неї. Молодець дівчинка, дуже правильний менеджмент, дуже правильно все робить, дуже правильна стратегія, браво команді. А тут дуже успішний ще й комерційний проект виявився у них. Цей хусос каже, що нічого не коштує. Клопотенка випадково образили. Відоме видання хотіло запросити Євгена на подкаст, але редактор трохи помилився з отримувачем і написав ресторатору, обізвавши його. Перепутали переписки. Це дуже смішна тема, коли ти перепутав переписки. Я ненавиджу путати переписки, пересилати людині повідомлення, яке я хотів переслати комусь, а пересилаю їй же, потім мені незручно. Коротше, бувають в мене такі випадки. А тут редакторка відомого медіа, значить, відправляла повідомлення і випадково назвала Клопотенка. Ну, що сказати, буває всяке, буває різне. Просто настільки людина не любить свою роботу, понімаєте, що вже пише такі гадості про людей. Якщо тобі не цікава людина, якщо тобі не цікава робота, звільнися, не роби, не працюй. Чого ти других людей ображаєш? Клопотенко класний чувак, який багато робить зараз, який творить, який виводить українську кухню на новий рівень. Класний чувак, класний такий медійний шеф-повар, відкрив свої класні ресторани, і він вроді не такий вже й поганий, як ти про нього пишеш. Що про чого його так називати? Як ви відноситеся до Клопотенка, напишіть мені в коментарях. А дівчинці я вважаю, що треба змінювати роботу, тому що якщо ти так відносишся до своєї роботи і до клієнтів своїх, то тобі треба щось міняти в житті.
Гендер-паті, яке сколихнуло публіку у соцмережах, це гендер-паті Стасі Макеєвої, обійшлося в майже 2,5 мільйона гривень. Стася Макеєва – це якась блогерша, тіктокерша, наскільки я розумію, вона якась подружка Машуковського, я бачив їх раніше разом. Це вона з тюленями танцювала теж. Значить, на вечірці виступала Вірка Сердючка, виступ якої коштує 25 тисяч доларів. Я не знаю, чому Вірка Сердючка такий дешевий прайс, 25 тисяч доларів. Раніше Вірка Сердючка коштувала 90 тисяч доларів за корпоративний виступ. А тут 25 тисяч доларів. Це щось якась брехня, мені кажеться, трошки. Тому що так сильно в ціні впасти Вірка Сердючка, ну не могла. Ну я впевнений в цьому. Мені здається, що Вірка зараз коштує, ну, тисяч 80-70 максимум, типа настільки могла впасти ціна, але не на 25 тисяч доларів же ж. Також блогери приділили увагу ЗСУ. Стася з чоловіком придбали дрони для харківської бригади, а Яна Дога задонатила 140 тисяч гривень. Ну, тобто, бачите, зробили такий великий-великий пір під час війни. У них не було класного весілля, у них не було першого baby shower а, як каже блогерка, і вони хотіли цим baby shower ом зробити щось от таке от грандіозне, таке щось, як цілу свадьбу зіграти. І у них, правда, це вийшло, величезний був івент, івент був зроблений, на удивлення, не колхозно, а дуже зі смаком і красиво. Правда, було дуже гарно все оформлено. Бо наші блогери люблять по бартеру там понабрати, потім, знаєте, кое-как там щось розкласти і типа, ну і так сойдет, да, нормально. А тут було дійсно все дуже гарно, всі були гарно одягнуті, були всі блогери, яких ви можете знати. Ну, не всі-всі-всі, але от ця от тусовка тіктокерська, та от в основному була. Цікава була програма, вийшла Вірка Сердючка, я офігів. Багато хто звинувачують, що під час війни таке свято робити, да, і куди це годиться, і на що це треба. Але з іншої сторони, ну а чому, якщо є можливість, ми завтра можемо взагалі, нас може не стати, не відсвяткувати, якщо є можливість. Тому я до святкувань таких відношуся більш-менш етично, з точки зору того, що люди допомагають, донатять, вони роблять це в країні, це платиться зарплата українцям, українські артисти отримують гонорари за виступ. Ну, коротше, це все відбувається тут. Якби вони зараз виїхали на Мальдівах, устроїли baby shower, це була б друга історія. Ми би про них чуть інакше говорили. Але оскільки це така історія більш нормальна, ну, для мене, не знаю, напишіть свою думку в коментарях, чи для вас це нормально чи ні, то я тут не буду засуджувати, просто скажу, що ну було і було. Ну, красиво зробили, красиво. Співачка Аліна Гросу, пам'ятаєте таку? Я пам'ятаю, коли був маленький її тільки. Потім, коли я виріс, вона виросла, вона якось загубилася, в неї якось змінилася кар'єра, коротше, щось там в неї була якась перетрубація. І зараз вона постійно намагається вийти в український інфопростір, вийти в український шоу-бізнес, знову в ньому з'явитися, тому що вона раніше була суперпопулярна дитина, коли це були нульові роки. А зараз, якби вона вже доросла дівчина, і вона ніяк не може знайти свій якийсь контекст, не може знайти якусь свою музику, свій стиль.
Вона постійно щось експериментує, то вона така. То, ну, є, знаєте, такі артисти, які в вічному пошуку знаходяться, які вічно в якихось пертурбаціях знаходяться. Оце от Аліна Гросу, це от вона. На відео троє баб і він. Аліна Гросу розповіла про зради колишнього. Невірним чоловіком був той самий відомий актор, ім'я якого вона розкривати не стала. Зраджував він постійно, а з коханками знайомився в інстаграмі. Ну, тобто зараз в неї виходить там щось, чи пісня, чи кліп, щось в неї виходить, і вона на цьому фоні для того, щоб привернути до себе увагу, вирішила вийти в сторіс і розказати, як їй зраджував чоловік, які там були зради. Ну, це, от, знаєте, грязну білизну всім цікаво послухати. Я не люблю, коли артисти не роблять якісний продукт, а прибігають до дешевого хайпу. Для мене це дешевий хайп. Ні одна нормальна жінка не захоче от виливати просто оцей от бруд в соцмережі. А це робиться чисто для того, щоб хайпанути, щоб про це поговорили. І це так зчитується. Мені кажеться, що зірки думають, що аудиторія якась придурашна чи якась глупа, да? Чому вони так думають? Ну, типу, аудиторія теж все зчитує, теж все розуміє. Ну, я розумію прекрасно, що це зроблено ради хайпу. Все. Ніякої тут щирості з аудиторією. Я хочу бути з вами чесна. Оцього тут нема і не буде ніколи. Аліна Гросу не той артист. Таку херню не люблю, коли роблять, знаєте. Кенсел в дії, Кенсел працює, бренд косметики захейтили за співпрацю з Пренткович. Власники бренду вибачилися за цю колабу, зазначивши, що не знали про всю складність ситуації. Після співпраці з Танею Пренткович, значить, у бренда виникли проблеми, почали їм багато хто писати, що фу, кого ви берете рекламу, з ким ви хочете себе асоціювати, з людьми, які порушують закон. Ну, коротше, багато-багато хейту дісталося бренду, і це вперше, напевно, такий кейс, коли аудиторію прям розозлили, що аудиторія готова вписуватися в цей скандал і слідити, стежити за тим, що яка реклама виходить, що виходить, коли виходить, куди виходить, і потім писати ще й брендам. Це перший такий кейс відміни в Україні, я бачу. Правда, перший. Ну а вже зовсім скоро, за 2 дні, в наступному випуску будемо з вами обговорювати перший виступ на Євробаченні Альони Альони і Джері Хейл. Вони виступають під номером 5 7 числа, здається, все правильно сказав. Дивіться Євробачення на Суспільному, на Ютубі на Суспільному можете дивитися, в Дії можна дивитися, всюди можна буде подивитися Євробачення, не пропускайте. І якщо знаходитеся за кордоном, обов'язково голосуйте за наших дівчат. Обов'язково це робіть. А вони тим часом піднялися в рейтингу. Шанси України стрімко зростають. Букмекери оновили ставки на переможця Євробачення 2024. Співачки Альона Альона і Джері Хейл стрімко піднялися із 4-го місця на 3-те у рейтингу. Перед тим, як виконавці вирушили до Швеції, вони займали 5-те місце у рейтингу букмекерів. Після другої репетиції співачок шанси на перемогу нашої країни на відомому пісенному конкурсі зростають. За свіжими прогнозами букмекерів, дівчата зараз займають трійку лідерів з результатом 13%. Побачимо, побачимо. Це букмекери не завжди праві, не завжди вони правду говорять, але третє місце це теж досить непогана була би історія, да, для нас. Ну, війти в трійку, це було б вообще вот так, от супер.
Взагалі я бачу, що дуже хочуть люди наші, щоб Україна перемогла і щоб перемогли дівчата. І я бажаю їм перемоги, бажаю, щоб все вийшло. Але якщо навіть цього не вийде, тому що по зрозумілим причинам можуть просто не дати перемогу Україні, то, ну, давайте просто підтримувати наших. І завжди на любих конкурсах, на любих змаганнях вболівати за наших, а не сратися, і не матюкатися, і не обзиватися, і не докапуватися, а підтримувати. Підтримувати і вболівати всією душою. От так от ми повинні реагувати, коли наші артисти нас десь представляють. Окей? Ну а ми переходимо до зарубіжного шоу-бізнесу. Що ж у них там відбулося? Давайте дивитися швидесенько. Мадонна побила рекорд, виступивши перед 1,6 мільйонами фанатів на безкоштовному концерті у Ріо-де-Жанейро. Співачка виступила на пляжі Копакабана. Шоу було фінальним у межах її туру Celebration. Вхід був вільним, це найбільша аудиторія сольного концерту будь-якого артиста в історії. Це якийсь банк в Ріо-де-Жанейро запросив Мадонну виступити у них і зробити такий безкоштовний концерт. Мадонна отримала за нього гонорар, да, як за свій виступ, і ще й зробила наймасштабніший концерт у світі. Тому що там було найбільше людей. Люди співали толпами, люди... Я здивований, як не відбулося нічого поганого, бо зараз останнім часом світ такий йобнутий, що коли збирається така велика кількість людей, щось обов'язково має щось відбутися. Да? А тут було навпаки все класно, супер, люди не постраждали, все пройшло ідеально, на пляжі, гарно, шикарно, Мадонна кайфувала, Мадонна виступила, Мадонні вже егегей скільки років, але вона тримається і просто рве публіку. Молодець, Мадонна, шикарний виступ, шикарний концерт. Я собі не уявляю, яка там енергія, коли ти стоїш на сцені, а перед тобою 1,6 мільйона людей. Це просто піпець. Це нереально просто відчути це. Мені здається, це нереальні емоції і такий рівень показувати, як зараз показує Мадонна, що через стільки років вона тримає цю планку, вона номер один артистка, вона стільки років на сцені і все ще тримає публіку, і все ще цікавить публіку. Це браво. Як би вона не виглядала, що б вона не робила, це браво. Доджа Кет здивувала своїм новим виходом. Вона, значить, з Гурамом Гвасалія прогулялася по вулицям. Вона з дизайнером Вітмо, Ветменс, Ветман, називайте як хочете, прогулялася по вулицям чого? Ну, просто по вулицям погуляли, значить, вона була обмотана в скотч, вона була, така була цитата виходу Кані Веста і Б'янки, знаєте, в цьому якась була така історія. Доджа Кет вже пародіювала Б'янку на червоній доріжці, прийшла в колготах і в топі. Дуже цікаво міксує Доджа Кет зараз зі стилем. І чому вони вийшли зараз саме от так, чому вони вийшли так екстравагантно, за ручку, разом? Мені здається, що можливо від бренду Vetements на Met Gala піде Доджа Кет, але подейкують, що ще може піти Нікі Мінаж, тому що вони зараз інтригують, типа пишуть, роблять такий от пост, Vetements, Met Gala, і от хто буде представляти Met Gala, ой, Вітмо на Met Gala побачимо у наступному випуску, тому що вже 7 числа і Met Gala у нас, розумієте? Тому чекаємо, у вівторок вже Met Gala. Balenciaga презентували вот таку от сумку Tote. Значить, коштує вона 1500 доларів. Так от виглядає сумочка. В принципі, якщо ви пориєтеся у бабушки своєї десь там в пакетах з пакетами, є шанс, є великий шанс на відсотків 15-20, що ви знайдете таку сумку. Ну а якщо ні, то підіть на ринок, там, я думаю, все ще їх продають, тому можете сходити. Шер часто хейтять за те, що вона зустрічається з молодими, їй 77 років, і Шер зараз заявила: ровесники вже мертві. 77-річна співачка Шер пояснила бажання зустрічатися з молодими хлопцями. І причина, з якої я зустрічаюся з молодшими чоловіками, полягає в тому, що чоловіки мого віку і старші, ну тепер вони всі мертві. Але раніше вони просто ніколи не підходили до мене. Вони завжди боялися, пожартувала зірка. Щодо відносно молодих хлопців, то їх виховували матері з покоління Шер, що їй тільки на руку. Відомо, що артистка вже давно придивляється до молодих чоловіків, а зараз зустрічається з 38-річним Олександром Едвардсом, який керує студією звукозапису. У неї молодий гарний любовник, у неї все прекрасно, їй в 77 років, вона живе своє прекрасне життя, співачка все життя на сцені, співачка все життя віддала професії, і зараз на старості років, якщо так можна сказати, вона просто собі насолоджується компанією молодаків. І має на це повне право, правда, ноль осуду, нуль просто осуду. Браво, Шер, так і треба. Я хочу, щоб ми всі з вами так могли собі дозволити в 77 років жити. Порнхаб зареєструвався платником ПДВ в Україні. Голова комісії Верховної Ради з питань фінансів Гетьманцев. Компанія приєдналася до OnlyFans, яка поповнила бюджет на 0,7 мільйона доларів лише за перший квартал 2024 року. Ось така от історія. Pornhub тепер буде платити податки в Україні, таким самим допомагати нашій державі. Тому, ребятки, хто хотів, спокійно дивимося, там ніякої зради немає. Можна підтримувати, можна дивитися, все буде окей. <laughs> Вот, така цікава історія, да? Ой, як цю блогерку Івлеєва вийшла своїм гнилим інтерв'ю і сказала, що вона була на Донбасі. Враження на все життя. Івлеєва відсвяткувала день народження на Донбасі. В той же час безліч українців підписані на цю російську блогерку. Безліч українців підписані, тому що вона заблокована і її не видно. І ти навіть не бачиш, підписаний на неї чи не підписаний, і не можеш на неї зайти відписатися, тому що треба включати VPN. Тому реально дуже багато хто на неї підписаний. Перевірте це обов'язково. Включіть VPN, перевірте, на кого ви підписані. Я бачу іноді з VPN, що багато моїх знайомих підписані на Тіматі, там, знаєте, на якихось таких Прозетних артистів, хоча я знаю, що мої знайомі типа не є прозетними і підтримують Україну, але вони просто не бачать цього, тому що ці користувачі заблоковані на території України. Також в Маріуполі заявила, що це унікальне видовище, як із руїн народжується нове життя, а на лінії фронту, де затрималась лише на 15 хвилин, постояла і послухала війну. Так от, шановна Настя Івлєєва, я бажаю тобі, щоб в твій дом прилетіла ракета. Я бажаю, щоб в твій дом прилетіли снаряди осколочні, які би вразили тебе так сильно, як вражають тебе те, як із Маріуполя, із руїн виростає нове життя. Розумієш? Тому що ти гнилорота, провальна, прогнута, опущена скотина. От хто ти є. Ти була номер один, тебе дивилися всі, тебе любили в Україні, тебе дивилися, тебе була величезна українська аудиторія. Ти подорожувала і знімалася в українському тревел-шоу з українською командою, де було безліч українців. Ти з ними працювала, товаришувала і дружила. У тебе були соведучі українці, які з тобою мали чудові відносини, з якими ти теж дуже-дуже дружила. А ти, собака, скотина вонюча, просто захищаючи свою жопку, да, маючи можливість уїхати в будь-яку точку світу, продовжити своє красиве життя, працювати на світовий ринок, ти обрала плюкатися в цьому болоті і тонути в цю бездонну яму з тим всім російським прозетним народом. Будь ласка, welcome. Желаю тобі скоріше потонути в цьому дерьмі, в якому ти себе зараз обнаружила. До побачення. У Dua Lipa вийшов альбом, до речі, досить провальний альбом, не дуже сильно оцінили його критики, оцінили його щось там на 6 із 10, тобто оцінка не дуже висока. І було величезне промо у Dua Lipa, пам'ятаєте, ми говорили, що вона була на обкладинках всіх журналів, де вона тільки не була, що вона тільки не робила. Навіть додаток Duolingo в честь виходу нового альбому Dua Lipa поставили на аватарку соцмереж цього совьонка, такого маленьку цю сову з обличчям Dua Lipa. Так само вони зробили таке промо альбома Dua Lipa. Досить оригінальна подача, тому що у Duolingo дуже багато користувачів, на айфонах у кого є ця історія. От такі тепер сучасні прийоми SMM приміряють, застосовують в світі. Новий скандал з Брітні Спірс. Врачі вивели полуголу Брітні Спірс із отелю. В одіялі вона була укутана, значить, бачите зараз фотографії на екрані. ЗМІ пишуть, що Брітні заселилася в отель з своїм бойфрендом. Спочатку вечір проходив спокійно, але потім вони почали сваритися і діло дійшло до бійки. Брітні плакала, кричала голосно і, значить, Сотрудники, як буде слово сотрудники? Скажіть мені, я не можу слово сотрудники. Staff. Угу. Staff, стафушер, блядь. Staff. Я іноді, коли забуваю слово, так на себе злюся. Працівники готелю, значить, побачили це все і викликали швидку, викликали поліцію. Врачі дали Брітні заспокійливе, і вона з супроводженням охорони уїхала додому. Пізніше співачка заявила, що це її мама зробила це наклеп, це неправдива історія. Вона просто в готелі підвернула ногу, тому викликала швидку і поїхала на швидкій в лікарню на обстеження, щоб все було в порядку, ніяких скандалів не було. Але у неї дуже погані відносини з батьками, і батьки налаштовують пресу і публіку проти Брітні і роблять це максимально жорстоко і хочуть викласти її такою неадекватною, дурою, істеричкою і так далі. Тому зараз отака от історія відбулася з Брітні Спірс, але насправді все нормально в неї зараз, жива, здорова, і ногу просто підвернула, розумієте? Воно буває різне, ну, господі Боже. Ну і закінчився роман Кім Кардашян. Новий роман Кім Кардашян з баскетболістом Оделом Бекхемом молодшим прийшов до свого завершення. Закінчився він. Стало відомо, чому насправді Кім Кардашян з ним розійшлася. People сказали, що спочатку між зірками відбулося дуже багато хімії, і так вспихнули чувства, емоції, да, їх накрили, і так же швидко вони просто потім погасли. Ніякого скандалу не було, нічого не відбулося, просто от і жили себе ці такі, знаєте, такі отношення, от просто називаю їх романи. В тебе буває роман, і ти такий оп, раз загорівся, влюбився, а потім все, не цікаво тобі. Ну, от так відбулося і в них, у зірок теж таке буває. Тому бажаємо Кім Кардашян знайти якогось нового класного собі спутника. Я бачу, що їй дуже важко, да, знаходити нормальних чуваків, в неї постійно якісь попадаються ваньки-встаньки. Ну і на цьому в мене все. Дякую, що дивилися скандал. Дякую, що були зі мною. Підписуйтеся на канал, підписуйтеся на мій інстаграм. Обов'язково дуже вас прошу. Мені треба, щоб ви на мій інстаграм підписалися. Правда, дуже треба. Підписуйтеся на інстаграм, там супер, там хорошо, прям, ну, гарно дуже. Також TikTok, телеграм-канал, всі соцмережі, всі лінки знайдете внизу. Переходьте, підписуйтеся, залишайтеся зі мною. А й ми з вами через 3 дні побачимося і обговоримо перший виступ наших дівчат на Євробаченні, обговоримо все Met Gala, що відбулося, які скандали, які драми, хто як прийшов. Будемо робити огляд костюмів. Тому приходьте, на наступний випуск буде точно класно і весело. Я вам це гарантую. Ну і гарного, гарного вам тижня. Побачимося зовсім скоро. Муа. Пока-пока.